Я як сиділа, так і стала сидіти. І пролетіло ж, як молния. Бехнули, пролетіло. І сразу ж тут же посипалися ці ж стекла. Благо, що решетки так одне розбите.
Ну, ось одна внутри створка, внутреннее стекло, а спальня насквозь стекло одно.
Стекла. Да. Детская. Воно ж летіло отсюда, а це тут і як гухнуло. А я тут сиділа.
Як бехнуло прямо з тої сторони десь, то прямо мені казалося, що в мене під балконом впало. Хотіла йти на балкон, взяти мішок і мусор забрати з города. А сама з тим мішком упала. Вікна були закриті, то тільки то, що пооткривалися, і то я чула, як то дуже прямо затрусився.
В спальню заходила знять белье, чую, летить, реве. Я хоп і в туалет. А воно бабах, і полетіли стекла. Ну, я бросила все, хватила собаку і на вулицю тікати. Позвонила сину, дочка приїхала, пустили. Ну і все, прибирають стекла.
Приїхала до під'їзду, а тут другий прильот. Все, стояли, ждали, поки воно все закончиться, і прийшли убирати.